Ударом весла відправили сонце зі сходу на захід. Ударом весла укинули хвилю під вітер. Пропорцій достиглі тіла. Набрати гребців справа досвіду варта. На прузі подовжився піняви хвіст, керманич жбурнув з себе хмару, як фартух скривавлений, вниз. Міськими руїнами бачиться берег. То як розказати, що риби мовчать? Мовчали й мовчатимуть правду. Гетера в норд-вест проросла від плеча. Я спробував лишень торкнутись, як щезла, чи щезла, чи, може, її не було. Додам, як годиться, по хлюпу під весла, лавровий вінець на чоло. Купці метикують, як світ одурити, розбійники лють. Їх сила грошва, поділять, помножать. Що митарю мито? Один відвернувся, вже інший хова. Гребці сушать весла. Варують на хвилях, як вистигле сонце, важкий поплавець пірнає, спливає. В лускатому тілі забутого бога початку кінець. Дивися, як риба, і слухай, як риба. Тоді і узнаєш всю правду мовчань. Як сонце весла утече, місяць-скиба підніметься з хвилі. Чекай.